Вони сплять серед мішків, ховаються від негоди під поліетиленом. Вони мерзнуть, хворіють, але не здаються.
Українські хлопці щодня своїми тілами захищають наше життя і наш мир.
Нині війна на Сході практично за власний кошт. Держава, на жаль, не може повністю забезпечити захисників вітчизни. Багато чого вони купують самі або за рахунок волонтерів.
У них немає найнеобхіднішого – одягу, їжі, медикаментів, засобів гігієни, амуніції. Єдине, все, що вони мають, це гарячі серця і віру в перемогу.
Понівечені, з ранами, які щойно залатали лікарі, вони знову рвуться на фронт, бо знають, що там їхні побратими чекають підтримки.
Але насправді допомогти їм сьогодні може кожен. Вінницький батальйон волонтерів вже неодноразово вирушав на передову, щоб доставити нашим солдатам найнеобхідніше.
Часто нам у складних умовах доводиться добиратись до місць дислокації хлопців, щоб передати їм народну допомогу і зробити їх життя бодай трохи комфортніше.
Зараз ми розпочинаємо акцію «Разом до перемоги». Якщо ви побачили цей логотип, не залишайтесь осторонь, а допоможіть чим зможете.
Наша байдужість – це найстрашніше, що може бути сьогодні. Нехай усіх наших бійців береже Бог.
Разом до перемоги, правда за нами.